Так, представляємо однокомпонентний силановий клей SikaBond сто п'ятдесят один. Це наш клей, який дозволяє клеїти паркетну дошку і масив, але з обмеженням, обмеженнями. Значить, масив має бути такий, щоб одна його товщина була не більше, ніж десять, одна ширина дошки, дошки має бути не більше, ніж десять товщин. Тобто, якщо у нас товщина дошки масивної, масив ви не продаєте, да, напевно?
Ні.
Ну, в общем, це просто для інформації, ви по-моєму, запитали, це паркетну дошку любу він клеїть, а масив з обмеженням. Є у нас дуже еластичний клей, який без обмеження, любу дошку. Тут є обмеження, що має бути певне співвідношення ширини дошки до її товщини. Але масив зараз дуже мало продається, і тому клей він для паркетної дошки, що зараз найбільш актуально. Тут ми бачимо клей, в нього він полімеризується на відміну від двокомпонентного клею, ні від другого компонента, рідкого, як завжди у двокомпонентного, у нього є такий сам клей і рідкий компонент отверджувач. Тут його немає отверджувача, там реактивна реакція, ну така реактивна как би, механізм отвердження. Тут він отверджується від вологи в повітрі. Від, от він був довгий час в банці, і в нього утворилась така от плівка, така плівка, така вже дуже товста плівка з клею. Це полімеризований клей. Він такий буде, коли їм приклеїть паркет, він теж, теж такий буде, як гума. Це не гума, гума це нафтопродукт, але а це, це силан. ем ес полімер, силан S T P по, по-різному називають. От, от такий клей, він еластичний, сто десять відсотків у нього, сто десять відсотків у нього подовження перед тим, як він порветься, еластичність, іншими словами. І еластичність, до речі, на відміну від двокомпонентного клею, він дає можливість, він більше компенсує перепади між дошкою, самою дошкою і основою. Тобто це якась, ну, це еластична така, ну, прошарка між клей, чи його так жорстко при, приклеїти, як двокомпонент, як прибити гвоздь, ну, майже цвяхами, чи його посадити на таку, ну, еластичну пружинисту подушку, яка буде перекривати всі ці перепади, які бувають від вологи. Волога, більше вологи, менше вологи, сухе, сухе, суха дошка чи волога дошка, вона розбухає, чи вона звужується. І еластичний клей, він все, на ньому це все происходить краще і краще зберігається геометрія дошки. Але це все це важливо більше для, теж для масива, тому що, ну, для паркетної дошки там вже стабілізовано різними шарами, цими різними породами дерева, ну ви знаєте, там фанера і от. Тому це все більше було для актуально для масиву, але зараз ми маємо його такі переваги сильні, то що він не однокомпонентний, тобто не треба його Змішувати, там, гадати, скільки ти зможеш квадратних метрів приклеїти, тому що якщо не встигнеш, то все це буде, ну, треба буде його там знімати. А тут скільки от намазав, у нього вели-, довгий такий час життя, десь годину він має час життя, час життя це час, за який у нього утворюється плівка. От коли утворюється плівка, вже не можна.
Угу.
Хоча він може всередині ще буде рідкий, а от клеїти вже не можна, що плівка йому не дозволяє. От тут довгий час життя, у тебе, у, у накладальника є багато часу, щоб е, нанести, наклеїти. І ще такий показник важливий для паркетних клеїв, це так називається стабільність валіка, називають по-різному. Це от коли нанос, наносиш клей, розмазуєш його, що він не розпливається, він не пливе. Цей клей, він ще у нас є інший, більш густий. Но цей теж клей, який, ну, так досить нормально тримає, тримає бороздинки, оці бороздки. Бачите? І це важливо, що якщо будеш ставити, ну, дошку, то вона не буде плисти.
Угу.
Вона бу-, цей клей тро-, теж її трошки е, буде, ну, як фіксувати. Ну і ще момент, що у нас є клей, який такий самий, силант, все точно, але він більш густий. Спочатку ми працювали з ним, а зараз перейшли на цей. Зусилля набагато легше працювати з цим клеєм. Він не такий густий, і люди менше втомлюються, укладальники, від цього клею. Тому що його розмазувати не треба так сильно, ну, как би давити, тому що тиснути.
Більше на метр квадратний роботи зроблено. Більше метра.
Більше метрів, да, ну, то ж сам зусилля. Так, спочатку його швейцарці наші розробили, як навіть назва була SikaBond, сто п'ятдесят перший об'єкт, таке слово то було. Тому що на об'єкт на великій площі, щоб легко було розмазувати. А потім його прибрали це слово, і він став вже такий популярний.
Угу.
Ну, у нас це єдиний зараз силан, і він з, з часом, спочатку там якби були питання, зараз він, ну, подобається вже, вже нашим укладальникам. укладальникам. От такий клей, бачите, да? І тут ми беремо дошку, приклеїмо, оце паркетна дошка. Клей, бачите, він вже її, ну як, не, ну, тримає, він вже як втягує, як мед, як мед. Він, клей не полімеризувався, шістдесят десь хвилин є, щоб плівка була, і десь, ні, десь, а годи, добу він набирає повністю свою міцність. От він буде гума така, ну як на, на вигляд, буде гума через добу. І буде як тут, от, ця плівка, оце буде через добу. І буде мати пів, повну свою вже таку міцність через добу.
Угу.
Буде тримати сильно так, що вже не відривеш.
Все?
Все, да. Дякую за увагу і за зйомку.